Друзі, всіх вітаю. Сьогодні всі справи зробили, зараз будемо робити шашличок. Ось такий мангал у нас. Запікаємо крила курячі. От. Починає припалювати. На сонці жарко, тепло дуже сьогодні, двадцять сьоме вересня, а в тіньку хорошо, добре. От тут у нас стіл. Сьогодні вже робити нічого не будемо. Рішили трошки посидіти за столом і поїсти печених крилишок. Ну і таке. От мій мотоцикл стоїть тут, їж Юпітер. На ходу він, деколи ним виїжджаю. Взагалі погода сьогодні дуже тепла. От дуб який великий. А це моя хижа. Я тут живу. Так, на городі набрали помідорчиків, зараз зробимо салат. Тут у нас ще є селеці. От я беру ножик, іду різати салатик свій. Сказав, іду різати салатик. <laughs> Ну ти, Толян, даєш, морозиш ерунду. Так, отут в мене така невеличка грядочка, і я посіяв кріпець, укроп. Кріпець. Кури трохи мені повидирали, але нічого, ще є. Тут дві, два види винограду я прикопав, хай росте. Зараз наріжу на салат кріпцю. Салат я зробив, помідори, цибуля і кріпець. Так, оселедець є. Подивимося, що там шашлик. О, вже майже готовий. З другої сторони глянемо. О, тут теж виглядає файно. Красота. Будемо скоро знімати його. О, отакі получилися. Красота. Все, давай їх на тарельку. Так, така легенька у нас закуска. Салатик, т-т-т-т, чекушечка і все таке. Зараз будемо пробувати. Все, смачного всім.